Мені просто мову відняло, коли я прийшов на замір об'єкта і побачив, що там треба робити. Спочатку мені сказали, що пару сотень квадратів. Ну, це, що ви зараз бачите, це тільки квіточки. Спочатку водили мене по маленьких кімнатах, показували, яку висоту давати, що робити. Ось такі два маленьких санвузла. Но пізніше я просто в шоці. Ось мене привели в такий склад і сказали, що треба затягнути стелю. Це мали вийти як мансарди. Оці бетонні перемички, які ви бачите, між ними має, має бути полотно. Посередині має йти сепараційний профіль сорок п'ять метрів довжиною. В загальному в одному цьому приміщенні шістнадцять стель. З одної сторони від, від підлоги до краю стелі три метри, з другої сторони від підлоги до краю стелі шість метрів, а посередині сім, а то й вісім з половиною метрів. Я не знаю, може, клієнти не розуміють, як робиться монтаж стелі. Вони хочуть це зробити за тиждень часу, там як мінімум треба десять чоловік. Пишіть коментарі, яка ваша думка, може, мені щось цікаве підкажете. Мені просто мову відняло, коли я прийшов на замір об'єкта і побачив, що там треба робити. Спочатку мені сказали, що пару сотень квадратів. Ну, це, що ви зараз бачите, це тільки квіточки. Спочатку водили мене по маленьких кімнатах, показували, яку висоту давати, що робити. Ось такі два маленьких санвузла. Но пізніше я просто в шоці. Ось мене привели в такий склад і сказали, що треба затягнути стелю. Це мали вийти як мансарди. Оці бетонні перемички, які ви бачите, між ними має, має бути полотно. Посередині має йти сепараційний профіль сорок п'ять метрів довжиною. В загальному в одному цьому приміщенні шістнадцять стель. З одної сторони від, від підлоги до краю стелі три метри, з другої сторони від підлоги до краю стелі шість метрів, а посередині сім, а то й вісім з половиною метрів. Я не знаю, може, клієнти не розуміють, як робиться монтаж стелі. Вони хочуть це зробити за тиждень часу, там як мінімум треба десять чоловік. Пишіть коментарі, яка ваша думка, може, мені щось цікаве підкажете.